Друзі, всім привіт! Дуже багато людей втратило можливість заробляти гроші і погашати відповідні кредити та борги, які були отримані ними ще до початку війни. І вже відповідно в зв'язку з цим активізувались колектори, які намагаються дуже ретельно повернути ці борги. Якраз сьогодні я поговорю про сім головних помилок, які роблять боржники або їх близькі та знайомі у спілкуванні з колекторами. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, обов'язково додивитися до кінця це відео, тому що в ньому дуже багато корисної та цікавої інформації для вас буде. І напишіть в коментарях, чи стикались ви з колекторами, спілкувались з ними і який результат в кінці таких розмов і комунікацій був з колекторами. Друзі, сьоме місце посідає помилка, яка полягає в тому, що боржник або будь-яка особа, яка не брала кредит, а їй дзвонять колектори, взагалі спілкуються з колекторами. Тому що основна мета колектора у спілкуванні чи у дзвінку, чи особисто, це розхитати морально та психічно людину для того, щоб вона боялась за своє життя, за своє здоров'я, за здоров'я своїх близьких і шляхом погашення заборгованості, якої може навіть і не бути, така людина не отримує ті проблеми, про які говорить їй колектор. Але ми розуміємо, що зазвичай дзвонять люди, у яких дуже чітка інструкція, і на кожен, на кожне слово, яке каже боржник або та особа, якій дзвонять, в них є інструкція, що говорити і як далі залякувати та шантажувати людину, щоб вона в подальшому заплатила борг свій або чийсь і не мала будь-яких проблем. Тому цього робити не можна, спілкуватись не можна, тому що головна мета колектора – це вас залякати і шантажувати. Друзі, шосте місце займає помилка боржника або тієї особи, якій дзвонить колектор, що ця особа не попереджує близьких, друзів, знайомих, родичів, колег на роботі про те, що їй погрожують колектори. Що роблять колектори? Коли вони розуміють, що з вами немає ніякого контакту по телефону, вони відкривають ваші соціальні мережі, вони беруть номери ваших близьких, знайомих, знаходять, де ви працюєте, і починають дзвонити туди, і починають вже погрожувати не вам, а близьким, друзям, родичам, колегам по роботі.
Погрожувати тим самим, що, чим погрожували і вам. Тобто угрозами для життя, для здоров'я, що якщо вони не погасять за вас борги, то потрібно буде їм платити, шантажем. І були такі випадки, коли друзям боржника писали у соціальних мережах, казали, що боржник в біді, якщо зараз не погаситься борг, то він буде або посаджений у тюрму, або десь зникне. І, відповідно, ті друзі або близькі, або родичі, вони, відповідно, брали на себе відповідальність, розуміли, що від них нібито щось залежить, і погашали борги, які могли навіть не існувати. Тому так само обов'язково потрібно попередити друзів, близьких, родичів і за можливості навіть написати якийсь пост у соціальних мережах про те, що вам погрожують колектори і не потрібно взагалі спілкуватися з будь-якими людьми, які кажуть, що у вас або у ваших близьких є якийсь борг. Друзі, п'яте місце посідає помилка особи, з якою намагаються зв'язатись колектори, це те, що такі особи дуже часто підписують надані колекторами документи. Що відбувається? Коли колектор не може додзвонитись або до вас, або до ваших близьких та знайомих, вони висилають до вас додому так звану оперативну бригаду. Ну, зазвичай ми самі розуміємо, якого формату ця бригада. Це два якихось великих чоловіки з відповідною зовнішністю, які дуже ретельно стучать вам у двері, надзвонюють, і, і коли ви відкриваєте їм двері, вони починають, починають дуже ретельно вас зобов'язувати підписати документи про те, що ви визнаєте свої борги і зобов'язуєтесь їх сплатити. Цього робити категорично не можна, тому що, знову ж таки, ви не розумієте, як, чи правильно, чи неправильно бо борг був нарахований і, відповідно, чи взагалі він існує. І якщо ви підписуєте якийсь документ, такі документи можуть вас зобов'язати вже повернути борг, який вже буде існувати на підставі цих документів. Тому що треба робити? Це потрібно повідомити їх про те, що якщо вони будуть продовжувати стучатись до вас у двері, ви викличете поліцію, і якщо вони цього не розуміють і не уходять, тоді викликати поліцію і чекати наряд поліції, який вже їм пояснять про те, що цього робити не можна. Друзі, четверте місце займає така помилка, що особа, з якою спілкуються колектори, не фіксує таке спілкування або погрози. Пояснюю чому. Якщо вам дзвонять, потрібно обов'язково записувати такі розмови для того, щоб фіксувати все, що вам кажуть колектори. Тому що зазвичай по телефону вони вам погрожують і шантажують. Шантажують тим, що вони завдадуть вам шкоди, заберуть все майно, не дадуть нормально жити і існувати.
І так само, вже коли колектори переходять до більш активних дій, наприклад, монтування якихось непристойних фото або відео з вами, то потрібно це так само фіксувати. Тому що в подальшому все зафіксовано, воно має бути додано до заяви про вчинення злочину, щоб в подальшому у правоохоронних органів вже була достатня база для того, щоб порушити кримінальне провадження та починати його розслідувати відповідно до тих осіб, які вам надзвонюють або погрожують. Друзі, третє місце посідає помилка, яка полягає у виконанні вимог колекторів. Тобто колектори як роблять? Вони вам кажуть: заплатіть, будь ласка, борг або віддайте якісь речі, і ми тоді закриємо справу щодо вас, і ніхто вас вже турбувати не буде. Категорично цього робити не можна, тому що як тільки ви віддаєте якісь речі в рахунок погашення заборгованості, або віддаєте їм готівкою гроші в рахунок нібито погашення заборгованості, вважайте, що ви просто подарували незнайомим людям своє майно і свої гроші. Зрозуміло, що такі гроші не будуть йти в рахунок погашення ваших заборгованостей. Тому цього категорично робити не можна. Не можна виконувати вимоги колекторів, не можна віддавати їм щось, не можна йти на зустріч з ними, зустрічатись, розмовляти. Цього робити не можна. Друзі, друге місце посідає помилка, яка полягає в тому, що особа не звертається ані до правоохоронних органів, ані до контролюючих органів. Пояснюю чому. Перше, якщо особі вже пояснили, що якщо ти звернешся до поліції, то в тебе будуть ще більше проблеми, ми тоді тобі точно або зіпсуємо здоров'я, або ще якимось чином зіпсуємо життя. Особа боїться, вона не хоче наражати себе і близьких на небезпеку і не звертається нікуди до правоохоронних органів, до контролюючих органів і морально стресує від цього всього. І внаслідок цього ще більше боїться колекторів і в подальшому виконує їхні незаконні вимоги. Що потрібно робити? Потрібно звертатись до поліції, потрібно всі зафіксовані спілкування, фотографії, скріншоти переписок, все потрібно додавати до заяви в поліцію. Також потрібно звертатись до Національного банку України і звертатись до Національної комісії з фінансових послуг, тому що вони є контролюючими органами діяльності колекторів, банків, фінансових установ, і вже вони мають розбиратись. Я розумію, що у дуже багатьох людей є невіра в ці органи, і вони вважають, що ці органи нічого робити не буде. Однак це є не так, і дуже багато вже було випадків, коли, звертаючись до поліції та до Нацкомісії з фінпослуг і Національного банку України, Після того, як вони виносили попередження фінансовим компаніям, колектори вже більше не надзвонювали. І, друзі, сама головна помилка, яка займає перше місце, це не користуватись послугами адвоката або юриста, який спеціалізується на спілкуванні з колекторами. Я поясню чому. Особа, до якої вже намагаються доконтактуватись колектори, вона боїться, що послуги адвоката або юриста будуть коштувати дуже дорого, і в підсумку вона матиме сплатити як адвокату за його послуги, так і колектору в рахунок погашення боргу. Однак це є не так. Дуже багато випадків було, коли адвокати або юристи, до яких звертались клієнти, вони роз'яснювали особі, як правильно себе, себе вести, які документи потрібно подати до поліції, до контролюючих органів, як потрібно розрахувати заборгованість. Адвокати і юристи так само вели комунікацію з колекторами і фінансовими установами, які видавали кредити. І в підсумку виходило так, що особа або сплачувала лише тіло кредиту або боргу, без урахування якихось космічних штрафних санкцій та відсотків, або взагалі нічого не сплачувала, тому що розуміла, що в неї просто немає заборгованості перед фінансовою установою. Тобто адвокат – це фактично щит між вами і колекторами, тому що він на себе може прийняти все спілкування з колекторами, десь запобігти тому, щоб вони залякували вас або ваших близьких, або родичів. І якщо такі дії будуть відбуватись, вже звернутись до поліції, до контролюючих органів і з ними комунікувати. Тому обов'язково, якщо до вас додзвонюються колектори, я вам раджу звертатись до юристів або адвокатів. У підсумку грошова сума, яку ви заплатите за послуги адвоката, буде набагато меншою, аніж ті гроші і саме головне здоров'я, яке ви витратите на спілкування з колекторами. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам було цікаво, поставте лайк цьому відео. Якщо вам також цікаво, які помилки не потрібно вчиняти при комунікації з банками, якщо у вас є борги та кредити, пишіть в коментарях про це, я обов'язково в наступних відео про це розповім. До побачення!